Добрий день, діти! Сьогодні у нас заняття з ознайомлення з соціумом та художня література. Сідайте зручненько, будемо розпочинати. Діти, а скажіть, яке свято ми відзначали? Так, це Новий рік. Чому його відзначають щороку? Я пропоную вам ознайомитися, як зустрічають свято Нового року в інших країнах. Та без чого не буває Нового року. Наприклад, жителі Англії відзначають не тільки в колі сім'ї Новий рік, а й на красиво прикрашених вулицях, пабах або ресторанах. У цей чудовий час влаштовуються новорічні гуляння, розігруються цікаві вистави для дітей. У новорічну ніч веселощі на вулицях триває до ранку. А от Італія загалом святкує Новий рік так само, як і більшість українців. Єдине, що опівночі італійці, як дуже емоційна нація, починають голосно кричати. У Римі існує традиція у святкову ніч стрибати з мосту в річку Тибр на щастя. Наприклад, у Німеччині, як і в багатьох інших країнах, останні 10 секунд року, що минає, відраховують вголос, потім обіймаються і бажають один одному щасливого нового року. Після цього запалюють бенгальські вогні або запускають в нічне небо феєрверки. У Японії Новий рік вважають найбільшим святом, тож його відзначають кілька днів. У цей час японці прикрашають вхідні двері вінками соснових і бамбукових гілок та соломою, щоб відігнати злих духів. Японці використовують настання Нового року для самовдосконалення. Опівночі починає бити дзвін, що налічує 108 ударів. Кожен удар має вбити одну з людських вад. На думку японців, основних вад усього 6. Це жадібність, злість, дурість, легковажність, нерішучість, заздрість. Але в кожного є 18 різних відтінків, тобто загалом виходить 108. Усіх цих вад і треба позбутися в новому році.
У Китаї святкування Нового року випадає на кінець січня, початок лютого. Люди запалюють велику кількість ліхтариків, аби освітити шлях в новий рік. Китайці вірять, що феєрверки відганяють злих духів і все погане життя. Увечері всі збираються в тісному сімейному колі на святкову вечерю. Діти, от ви дізналися, як святкують Новий рік в різних країнах світу. А зараз послухайте вірш Наталі Забілої «У нас сьогодні весело». У нас сьогодні весело в дитячому садку. Ялиночку принесено, поставлено в кутку. Так гарно-гарно прибрано ялиночку у нас. І блискітками срібними, і безліччю прикрас. Ялиночко, красунечко, ліхтарики блищать. Хороші подаруночки під вітами лежать. А ми в долоні плескаєм, співаємо пісні. Нам дуже весело в такий святковий день. А зараз дайте відповіді до тексту. Чому весело в дитячому садку? Як прикрашена ялинка? Як святкують діти Новий рік? Давайте ще раз повторимо вірш. У нас сьогодні весело в дитячому садку. Ялиночку принесено, поставлено в кутку. Так гарно-гарно прибрано ялиночку у нас. І блискітками срібними, і безліччю прикрас. Ялиночко, красунечко, ліхтарики блищать. Хороші подаруночки під вітами лежать. А ми в долоні плескаєм, співаємо пісні.
Нам дуже весело в такий святковий день. А зараз мовленева вправа. Придумайте новорічне слово. Необхідно придумати слово, яке відповідає подіям новорічного свята. Будьте уважні. Уважно дивіться на малюнки. Молодці, діти! Ви вірно все відповіли. До нової зустрічі!